Всім привіт! Що, виїхали ми третій день пекти. Вчора до ночі молотили. В ніч за- закінчили. Добре, що закінчили вночі. Ну як вночі? Е, добили одну секцію на прицепі і поїхали додому. То приїхали додому, на другий день встали туди-сюди до комбайна. То вийшло, що перекинуло, вивернуло цього рівня на генераторі, на помпі. Вивернуло вже, нитки повилазили і перекинуло рівня на, на січкарні. Бо в нас два рівні стоїть. І десь перекинуло так. І теж проходжу я круга одного, вигружаюся і заходжу в другий круг. І прям так молочу десь там хоч ззаді. І цеглина, коротше, впирається мені в косу. І я її прям так у масі, в масі побачив, що я її пхаю прям. Но вона не встигла, коротше, залетіти мені в комбайн. Но дай би була б ніч, то я би ту цеглинку, певно, що хапнув би. То добре, що ми так, так ми прям в той момент закінчили, добили одну секцію повну, щоб її накрити було добре брезентом. Бо на сьогодні передає дощ, воно так все синіє, то ми поперли молотити. Роси не було, виїхали раніше. Ну як роси нема, то значить воно до дощу. Бо завжди є роса зранку, то е, в одинадцять годин тільки можна виїжджати. Бо роса як намочить, воно мокре, стебло, і боби мокрі. І стебло мокре, воно більше мотає на мотовило, коли воно сухеньке, воно чотенько йде. То ми зараз цю загоночку добиваємо, стоїть Канзас, Канзасу може чіпати не будемо. Бо в Канзаса я бачу більше е, зелених е, стебел. То поїдемо, попрем на другу площу і будемо на другій площі там пекти. Так, все.
По одній площі почти все, остався Канзас. Якщо тако навіть через камеру може видно, він зеленкуватий, ще стебла такі має зелені. То ми його поки що чіпати не будемо. Сунеться хмара. Хмара йде. Вона трошки була там, вже змістилася, не знаю, може нас, може нас вона обійде, я так скажу. Дай Боже. Дай Боже, щоб обійшла нас. То хочу я пробувати на другій площі, там, там трошки вони були зеленіші, як тут. Тут, головне, сама остання площа, яку ми сіяли зі всіх, але вона саме швидше дійшла. Їй тут гарно підійшло, річечка близько, свіжий воздух, і вона собі росла. Це шутка. Якось вона тут швидше звегетувала. Тут земля гарніше робилася. Гарніше зійшла, як по тих площах. Рівномірніше. І ось так. То поки що, кажу, поки що. Ну, поки що тут на цьому все. Бо то осталося кусочок. Оставив на, на кінець. Так само треба буде комбайна чистанути. Ну, як чистанути, пооткривати лючки, повичищати сою з Аполло. Бо це якоби на насіння має бути. То не хочеться, щоб вже з першого разу вже там було, як сказати, Аполло. Це так само Канзас. Е, як ще були та соя і та соя зелені. По Канзасі було видно, що вона швидше, ну, росла і вегетувала, швидше повикидала боби. І навіть коли вже почало, як сказати, жовтіти листя, то на Канзасі, на Канзасі вже були плями такі великі, жовті, а на Аполло не було. І навіть Канзас швидше е, скинув листя, як Аполло. В Аполло ще було більш плямів більше. Но все-таки Аполло, як видно, ще зелені стебла. Навіть є вон до, якщо видно, недогона.
І ось так. То і вийшло, що Аполло ми швидше змолотили, як Канзас. Може, там стебло грубше в, в Канзасі. І через те й так ото зелені, зелені стебла. То печу помаленьку, тут недалеко. Буду дивитися, що куди, куди заходити. Пробувати. Може, десь далі їхати. Але за- затягує, не знаю. Дай Боже, щоб не було того дощу, щоб ми собі спокійно молотили. Того дощу не потрібно, зараз той дощ піде. Там буде холодніше зараз. І воно не буде так висихати, і буде дуже довго треба ждати. А чим далі, тим гірше. Ну, тим далі дальня осінь, і ночі холодніші з кожним днем стають, і роса більше падає, і опади будуть більші, ну, таке. Вже колись таке раз було, що ми її молотили сою один рік з двадцяти третьою вологою. Це всі так молотили тут, бо її не можна було забрати. Було таке: один день дощ, два дня сонце. Е, за два дня вона не доходила. Знов, через два дні знов дощ. І ось так, і воно тако йшло, через два-три дні дощі йшли. І була така, як сказати, біда, як нема сушки, це трошки є проблематично. То ось так. Думали десикувати, щоб швидше, як сказати, почати. Але то там дощі були, було ж так само здесикуй, підуть дощі, залють, ті стручки порозкриваються і буде ще одна проблема. Самі собі зробили, зробили би проблему. Та ось так. Печу, буду пробувати, бачити. То так що лайкаємо, коментуємо, підписуємося. А я попер далі. Все. Намолотили.
Дощ іде, а ми печем. Все одно, я поки дійшов круга зробити, мусив дойти. Дощ пече, а я... А я гачу. Мусив дойти, бо як, не буду вертатися по колу поля і назад вернутися. То так що... М- все. Не знаю наскільки часу, но яка буде погода, но вже молотьби не буде. Не знаю наскільки часу. Ну, скільки буде, стільки буде, коротше. Як буде погода? Буде сонце два-три дні і знову в полі. Не буде сонця. Як не буде сонця, то будемо, будемо ждати. Дай Боже погоди. Та й ось так. Теж молотив тут, виходить, де сіяли, як сказати, двісті п'ятдесят кілограм. Ну я вам скажу, сипнуло файніше, чим е, там. Тут е, гон п'ятсот метрів і там п'ятсот метрів, то тут було у шнек, вище шнека набрало, а там було до шнека. То ось так. Сипле файніше, але маса така, ну, стеблова маса просто. Як то пшениця на всю жатку. Так, все, помаленьку, помаленьку кочуся додому. Там ото з того поля, як переїхав на друге, то там зробив два круги, виходить. Зробив два круги і все. То єлі дійшов до кінця. Почало воно вже мотати, мотати, наложувати, бо дощ іде, а воно стебло зразу мокріє, робиться в'язке. Та й так. То помаленьку вицарапався. Все одно, як е, е, саме, самий бобик не встиг намокнути. Можна було б ще далі пекти. Поки прокисне стручок, поки дійде до зернини, то можна було би пекти ще. Але воно так. О, то їду помаленьку додому. Стойло. То так, як, як сказати, сьогодні почався день, день комбайнера.
Але хто його знає, він ото проморосів. Тут не видно, ось там сиво, там далі, там пече дощ нормальний, видно. Хто його знає, на зараз тако про, прокапав, намочив, як сказати, збив роботу. І все, і, і завтра вже буде все нормально. А морозне може чуть-чуть піще, як сказати, і не намочить землю. Треба сіяти сухо, геть сухо. Там зерно класти хіба так, типа, сховище земельне. Наложити його туди. І якщо не буде дощу, наприклад, дуже довго, то хто знає, коли воно зійде, коли воно що, і як воно зійде. То ось так. Дай, дай Боже, щоб і пішов дощ, бо треба сіяти. Воно, земля, щоб промокла, щоб лучше робилася, то щоб пішов дощ, посієм. І з одної сторони погано, коли дощ, бо, як сказати, вже є соя суха, її вже можна молотити. Намочить, не будемо молотити, тож погано. Чим далі, тим гірше, так скажу. Тим гірша погода і все. То ось так. То кучусь помаленьку додому. Батько взаді, зачехлили прицепа. Прям вигрузив одного повного бункера, вигрузив ще, дав круга, то почти повний, ну, як сказати, не, не сильно повний, ну нормально, за шнек. Хто знає, той знає, як в ниві, то за шнек. За шнек набрав, вигрузив, прям зробився кабанчик, брезентик файно ліг. Бо колись таке було, що насипали зерна пів секції, і як його, і висипати, дощ почався крепкий, і висипати не було куди. І накрили брезентом. Як набралося туди води, в той брезент. Добре, що брезент крепкий такий, ну, ще. Такий, як тент, тент на фурі. То там набралося води, я вам скажу, літрів двісті туди. Я туди з відром його вичерпував звідти. То прям горбочок, все буде стікати і все чітко. То ось так. То так що підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Ждемо наступних відео. Е, буде погода. Буду далі заходити, буду молотити, буду знімати. І всього самого вам найкращого. Слава Україні!